Мене можновладці не пустили. Я читаю зараз Україні. Як зрозуміти цю країну, здається, вже мені ніяк, що навіть цю лиху годину вони не бачать всіх ознак, які несуть загибель мови, які вбивають справжній глузд, та вже ж пора б кінчать розмови, що викликають дійсний зуд. Я б не бажав, але все бачу. Бог дав цю мить мені збагнуть, ох, і отримаєте здачу, у влади є єдина суть, бо треба ж бути справним паном, а пан веде себе як пан, що тут керує не загалом. По-перше, діє чесно сам і, дивлячись відверто в очі, народу скаже: друже мій, якщо ти жити добре хочеш, то я навіки слуга твій, і я не буду заважати, бо поклик вас охоронять, та Бога вранці зустрічати і вас на думку наставлять, що ми є нація, як інші, і в нас все є, як у людей. Чому ж ми живемо, як гірші, не маючи своїх ідей, не можемо себе почути, відклавши гроші в дальній кут, і намагаємось надути, а може якось не знайдуть. Не, ні, українці, все знаходять. За волю треба вам страждать, бо вас грішми в оману вводять, щоб далі волі позбавлять. А вибір був завжди за вами, і винних не шукайте десь. У серці Україна з вами, і маєте ви в собі честь. А відповідь на це питання повинна влада дати шанс, бо це ж не виборчі змагання і не дешевий гіркий газ. Це ваша гідність і майбутнє, це ваша доля на всесвіт, бо воля Бога незворотна. Останній довід і привіт! Слава Україні!